Доброго ранку, друзі! Сьогодні двадцять четверте лютого і до нового року залишилося триста одинадцять днів. Понеділок – це той день, який треба брати і змушувати працювати на себе. Ми прокинулися, ми тут, ми йдемо вперед. Тому збираємося, наводимо різкість і починаємо цей день з правильного настрою разом з Р про ранок. І стартуємо, як завжди, з подій. Сьогодні важко говорити про свята, бо саме в цей день три роки тому розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. День, який змінив усе, день, який став символом нашої боротьби та нашої незламності. А ще сьогодні Національний день молитви. І навіть якщо ви не про молитви, просто подумайте, згадайте тих, хто вам дорогий, згадайте тих, хто віддав життя за нас, бо пам'ять – це теж зброя. Друзі, ну і вибачте, але продовжуємо також про ненависть. Сьогодні Міжнародний день ненависті до коріандру. Якщо раптом ця зелень з'явиться у вашій тарілці, знайте, ви не одні у своїй боротьбі. Ну і щоб трохи розбавити напругу, відзначимо Всесвітній день бармена. Ці люди знають про людські проблеми більше, ніж будь-який психолог, тому якщо ваш улюблений бармен вже приготував вам лимонад, оцініть і його старання. І нарешті, сьогодні день народження лотереї. Життя – це теж лотерея, але поки ми не здаємося, у нас завжди є шанс виграти. Ну і про іменини. Сьогодні вітаємо Івана та Іларіона. Іван – це той, хто вічно щось робить, а Іларіон – той, хто вічно думає, чи варто було це робити. Ну і одразу декілька слів про погоду. Сьогодні така погода, що хочеться вийти на вулицю і або закутатися в шарф, або розстібнути куртку. Залежить від того, наскільки ви любите ризик. Але головне, тепло має бути не лише зовні, а й усередині. Бо справжнє тепло – це наші люди, які гріють своїм вогнем незламності. Ну і одразу про прикмети. Якщо сьогодні мороз, весна буде пізньою, якщо відлига ранньою, тобто як не крути, весна буде, а ми будемо її зустрічати. Вітер сьогодні до вітряного літа, так що парасольки нехай чекають свого часу, а якщо сьогодні сонце, буде гарний врожай. Чого саме, залежить від ваших зусиль. Що сьогодні не можна робити? Ну, по-перше, не можна працювати фізично, отже всі, хто тягне понеділок на собі, просто передайте цю інформацію начальству. Також не можна сваритися, і так причин вистачає. Ну і також уникайте гучних веселощів, але маленькі радощі собі дозволяйте. Ну а тепер гороскоп рубрика, заради якої деякі вмикають наше шоу. Тож, Овен, займіться тим, що відкладаєте місяцями, або принаймні знову відкладіть, але дуже красиво. Телець, час зробити щось несподіване, наприклад, погодитися на те, що вам пропонують. Близнюки, сьогодні день для внутрішнього монологу, якщо він стане діалогом, перевірте, чи навколо нікого немає. Рак, ваші дії сьогодні говоритимуть більше, ніж слова, головне, щоб не занадто голосно. Лев, якщо відчуваєте, що щось не так, можливо, просто треба випити води і подихати свіжим повітрям.
Діва, ваш погляд сьогодні матиме особливу силу. Врахуйте це, коли будете дивитися на людей. Терези, сьогодні ви головний персонаж, просто вирішіть, який це жанр. Скорпіон, дозвольте собі невелику імпровізацію, але без фанатизму. Стрілець, ви вже майже дійшли до правильного рішення, тому не звертайте. Козеріг, навіть якщо все здається складним, у вас є таємний план, навіть якщо ви про нього не знаєте. Водолій, сьогодні у вас буде можливість здивувати всіх, навіть себе. Ну і риби, якщо щось здається підозріло простим, значить воно і є простим. Просто прийміть це. По гороскопу це все, їдемо далі, і тепер у нас найважливіша інформація дня. Народ, сьогодні понеділок, три роки війни, і попри все ми стоїмо. Це головне. Всі ми маємо свої проблеми, великі, малі, особисті, але що б це не було, ми маємо силу це змінити. Ми тут, ми живемо і ми можемо діяти. Ті, хто віддав своє життя за нас, зробили це, щоб ми могли жити, а не існувати. Тому не маємо права здаватися, відкладати, відступати. У кожного з нас є мета, є мрія і є шлях. І якщо не сьогодні почати діяти, то коли? Ми вже довели, що здатні на неможливе. Тож піднімаємо голову, робимо те, що вміємо найкраще, і живемо цей день наповну, бо ми частина великої сили. І наостанок, дякую, що були зі мною, дякую, що ви є, дякую, що ми разом і що ми не здаємося. Попереду тиждень повний можливостей, і кожен з нас має силу зробити його кращим. Нехай світло буде у ваших серцях, а сила у ваших руках. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.